Усім привіт, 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 привіт! Так, мені потрібно спершу собі вимкнути камеру, щоб я на себе не зиркав. Що ж, сьогодні в нас Underground Blossom. Це та сама гра. Не відкривається. Це та сама гра, яку мене вперше тоді. Чому я взагалі почав проходити серію? Бо мене попросили, щоб я зіграв в Underground Blossom. Ось, кажуть, обіцяного чекають 3 роки. Ну, 3 роки не пройшло, але я дійшов поступово до цієї гри. Ми минулого разу закінчили історію. Власне, я хотів ще сказати. Ми минулого разу закінчили історію на Rusty Lake Paradise. Але я так розумію, що сюжетно Paradise іде перед готелем. І якщо його поставити туди, то, типу, все так, як має бути. Через те, що спершу з нами стається жертва, а після того в готелі ми за цю жертву мстимося. Через те, що якщо подивитися на тих персонажів, які були в кінці тієї частини, і на тих персонажів, які були в готелі, от це все одні й ті самі персонажі. І я такий: ого, нічого собі. Я просто переглядав недавно цю частину гри, і через це так і подумав: блін, класно. Так, що ж, Underground Blossom — це новий виток в нас, через те, що це вже не відноситься ні до Rusty Lake, ні до Cube Escape. Є ще серія White Door, ми будемо її проходити після Underground Blossom. Тому давайте дивитися і цю частину гри. Погнали! Ух, яка в мене ця інтерлюдія вийшла, класно. Так, під'їжджає потяг. Окей. Я не хочу забути валізу, але добре. Сподіваюсь, він валізу взяв. Rusty Lake представляє, так! В цій частині гри є українська! І це взагалі бомбецько. Мені дуже сильно це імпонує. Отак в попередніх частинах мови не було, а тут мова є. Так, дивіться, купа станцій. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Значить, будемо розраховувати на 6 епізодів, я так розумію. От по одному епізоду на станцію. Я тут вже свою. О, наша знайома паняночка. Це дочка диявола. <laughs> З попередньої частини гри, так? З одної з попередніх. Окей, відчиняємо. Рухайтеся приміщенням за допомогою стрілок. Добре, давай. В мене підготовлений мій записник, підготовлена ручка. Така класна, класна. Ручка і все. Давайте послухаємо, може, вона нам щось скаже?
I'm glad you're here.
Я рада, що ви тут.
This is my daughter, Laura.
Це моя донька Лора.
Please take care of her.
Подбайте про неї, будь ласка. Що? Come on? А, ти.
Навіщо ти нам дитину лишаєш? Ти що таке дурне кажеш? Опа, чорний метелик полетів. Так, сірники і пляшечка. Шпилька. Що? А. Ага. Привіт, тримай. Добре, на здоров'я. Ні, вкрий дитину назад, їй же ж холодно. А, мабуть, треба пелюшки ще знайти для неї, точно. Але поки шукаємо, можна було б і цей. Каса 1, каса 2, так. А в нас, до речі, шпилька є. Це, мабуть, шпилька для пелюшок. Зараз хвилиночку. Добре, потяг від'їхав. Ну-ка, окей, пилка і тканина. Угу. Так. Виграйте подорож до Іржавого озера. <laughs> Мені здається, до Іржавого озера подорож я виграв вже дуже давно. Так, тут в нас на магніті. Можливо, я можу перепиляти ось цю штучку. Ну що ж, якби був би магніт, то можна було б якось виняти. Але добре, давай зробимо так. Опа. <laughs> Фу. <laughs> Це огидно. Брудний підмозок, фу. Так, окей. Окей. В смітник можна викинути, так? Добре. Трошки попсуємо життя людям. Так, годинничок. Вау! Тепер годинникова і хвилинна стрілка рухаються паралельно. Точніше, одночасно. Прут. Ну, я прутом, мабуть, не зможу дістати. Зможу? Клас! Дістав. Прутом дістав. Значить, ми можемо відкрити одну з двох кас. Каса номер 2 не відкривається. Каса номер 1 відкривається. Ну, логічно. Деякі предмети можна тягнути. Добрий день. Мабуть, мені потрібно гроші для того, щоб придбати квиток. <laughs> Розбудив її. <laughs>
Ticket to the next station? One coin, please.
Квиток до наступної станції. Одну монету, будь ласка. Так, добре. Одну монету, одну монету. Так, ти щось скажеш?
I'm glad you're here. This is my daughter Laura.
Радий, що ви тут, це моя Лора.
Please take care of her.
Будь ласка, подбайте про неї. Так, тут точно потрібно засвітити якісь частинки.
А якісь потушити. Ха. Станція Колиска. Це, типу, так нам на життя натякають, так? Станція Колиска. Може, я протом можу розбити? Ні, ну, значить він не вандалить. А, точно, дивіться, в мене є сірники. Є сірники, цікаво. <laughs> Спалахнуло, окей. <laughs> Шкрибок, nice. Що це я можу шкрибком відтерти? Цікаво. Мені потрібно знати, який годинник я можу виставити, скільки часу. На третю годину мені там моргало, чи що? Шкрибок, шкрибок, шкрибок. Типу, ним можна... Що? Ага. Майбутнє прийде. Ось такий завиточок, нижня штучка і буква Д оця. Так. Цей шматочок, ось цей завиточок і буква... Отак? Ага, від завиточка тільки одненька частинка, поняв? Ось ця. Так, добре, 10:15, дякую. Зараз знайду. Що станеться о 10:15? Мотай, мотай, мотай. Так, хвилиночку, 10:15. О 10:15 під'їхав потяг наступний. Він мене, цей чувак, не пропустить, я впевнений.
Ticket, please.
Будь ласка, квиточок, монетка.
Ticket to the next station? One coin, please.
Добре. На монетку. Окей.
There you go. Have a nice journey.
Окей, добре, я зрозумів, але мені цікаво. Що з касою номер 2? Чому я не можу відкрити другу касу? Чи все гаразд з дитиною? Ну, добре. Дитина поруч з мамою, думаю, з нею все окей. <clears throat> Ну що ж, ми все подивилися. Давай, тримай квиток.
Проштампував собі квиточок.
Thank you. Have a nice journey.
Дякую, гарної подорожі. Дякую, навзаєм. Бувайте, пані. Метеличок полетів. Що, все? Я щось не відчув цього вайбу. Аго, я тільки 9 хвилин граю. Ну, 10 рахуйте. Ну, чесно, хочу ще. Давайте, якщо так швидко, ми будемо по 10 хвилин, то давайте наступну станцію пройдемо. Але чомусь мені здається, що... Проспект дитинства. О, ця гра про життя! Ну, типу, про... Стоп, ми знову з нею зустрілися. Окей. <clears throat> Я впізнаю дівчинку. До речі, ці предмети зі мною переїхали з попередньої станції. Я впізнаю дівчинку, я знаю, хто це. Давайте оцю штуку складемо. Що не так? А, мені потрібно сюди вставити частинку. І сюди вставити частинку. Все зрозумів. Телефон, потрібно ключ. Ну, давайте з нею поговоримо, добре.
You have made it to this year.
Привіт. Ви дісталися до цього року.
I don't want to leave her, but I might have to.
Я не хотіла її полишати, але, можливо, мені доведеться.
Please protect her, also in the years to come.
Будь ласка, захистіть її і в роки, і в наступні роки.
I want candy. I want candy.
Так, окей, хоче цукерочку, дитина. Привіт, чуваче.
Any news?
Які новини? Тобі газету треба? Добре, зараз знайду. Добренько, в мене має бути тут ця штука, поняв. Каса — це трикутник плюс кружечок плюс прямокутник і мінус ромб. Так, окей. Типу мені трикутник треба намалювати отак якось? Ні, не те. Добре, значить треба думати. Плакат. Так. До речі, тут візерунок. Трикутник. Трикутник. Кружечок. Все бачу. Все я зрозумів, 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 зрозумів. Так. А оце прямокутник і ромб. Все, нам треба буде складати ці п'ятнашки.
Чи ні? Ні, стоп, це не складати п'ятнашки. Все, я зрозумів. Зараз збацаємо. Починаємо. Трикутник. Це в нас, значить, потрібно секції 3 на 3. Так. Секції 3 на 3. Як це мені його намалювати? Кружечками буду. Кружечками, крестиками буду намалювати. Добре, трикутник в мене це ось так. Тут кружечок, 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 кружечок. Крестик, крестик, крестик. Добренько. <clears throat> Це в нас буде трикутник. Далі наступне кружечок, круг в нас. Це отак, два кружечка та три плюсик. Три кружечка, плюсик, два кружечка. Добренько. Угу. Ось тут в нас, це в нас прямокутничок. В ньому хрестик, два кружечка, три кружечка, два кружечка і хрестик. Угу. І останнє це в нас ромб. Ромб, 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 ромб. Як малюється ромб? Отак малюється ромб. Тепер в нас тут три кружечка, хрестик, кружечок, хрестик, кружечок, кружечок, кружечок. Окей. Тепер нам треба додати і відняти щось, так? Давайте ну подивимось. Зараз будемо вводити пароль. Так. Так, окей, у нас трикутник ось так. Тин-тин-тин. Далі, додати до трикутника кружечок, це в нас тако тин-тин. Далі додати до трикутника кружечка ромб, це в нас тако тин-тин. І відняти прямокутник, відняти ромб. Тин-тин. Ось так. <laughs> Окей, в мене є квиток. А тепер мені потрібно, крім квитка, ще щось треба. Пан Сова. Це можна пошкрапкати? Ні. Можна цією штукою зробити. Може, це покласти можна? Плакат. Я ж можу розклеїти тут плакат, чи ні? Чи мені потрібно використовувати щось інше? Проспект дитинства. Ага, мені потрібен гайковий ключ. Тут в мене малюнки, телефон. Плакат, ось сюди плакат. Він не розгортається, окей. Усмішка. Усмішка. Відпустка.
Від малого до великого. Не настільки великого. Ага. Від малого до великого. Оце мале. Потім це. Не настільки великого. Ось це мале, ось це мале. Ось це мале. Потім сам чоловік. Сам чоловік не тицькається. Значить, верблюд. Далі літак. Після того піраміда. Після того сонечко. Все? Від малого до великого. Ого, нічого собі він усміхається. А, не усміхайся так більше, страшно. Так, нам потрібен ключик або сюди. В прес-автосервіс, або в телефон. Так, добренько, в телефон. Ми можемо, по ідеї, комусь подзвонити, якби в нас були тільки гроші. Все в житті можна, аби тільки були гроші. Так, добренько. Ого, музика почала навалювати, чого це так голосно? Так, цей Джокер мене трошки лякає. Преса, мені потрібен... Що, можливо, прут? Ні. Так, хвилинку, мені треба подумати. Його цікавлять новини. Я можу звідси сюди перекласти? Можу. Його цікавлять новини і... І тут пароль в нього. Руки геть, каже. Ага. В нього, значить, щось в кишені прикольне знаходиться. Пан Сова ні на що не реагує, не пиляється, нічого не шкребеться. Так, треба подумати. Треба думати, думати, думати. Тут теж не шкребеться, не пиляється. Прутом не б'ється. Так, треба бути уважним. Можливо, шкребком можна це віддерти? Ні. Що не так? Я ж сюди натискаю. О. Усмішка. Можливо, його якимось клеєм треба заклеювати, чи що? Так, окей, розгорнув. Якось з цією усмішкою пов'язано. Ні, мабуть, це нам вже віддало все, що могло віддати. Дитина хоче цукерку. Тут не вистачає елементів. Тут, типу, воно мені моргає, що поки цю штуку я не заповню, я не зможу його вкладати. Може, в тебе щось є?
I want candy.
Вона хоче цукерку.
Це вирішили. Яка ж дата може бути? Хвилиночку, можливо, тут пише дату? Не пише дату. Тут не пише дату. Забронюйте зараз. Відпустка, забронюйте зараз. Тут, можливо, щось можна відколупати. Не відколупується. Не відколупується. Типу, може, з цих можна зняти щось і перекласти на той другий. Ні з одного не відколупується. Так, окей, я в ступорі.
Any news?
Які новини? Це не піднімається. Тут є отвір, типу туди ручку треба вставити. У мене такої ручки немає. Тут в мене є, де потрібно гайки закрутити. Гайки не закручуються. Що я зрозумів, я ще ні разу не дивився на годинник. На годиннику немає годинникової стрілки, так? Тільки хвилинна. Тобто мені на годинник треба знайти стрілку. Годинну стрілку. Так. Можливо, в цього чувака містер Обл. Пан Сова. Ну що ж, касовий апарат не розбирається. Як я маю здогадатися пароль?
Ага. Я подумав, що по звуку треба визначати, але по звуку не то. Нічого не виходить по звуку. Значить, мені має бути якась підказка. Потрібні гроші. Нема грошей. Ця штука взагалі не робить. Тут дві якихось таких цих. Вони, можливо, відкриються, коли я складу цю штуковину. Воно мені моргає, бо не вистачає. О, капець, що це таке? Чого це я так заступорився? Не розумію. Не бачу. Не бачу. Типу, єдиний предмет, ось цим можу взаємодіяти, але тут, типу, мабуть, клей якийсь потрібен. Клею у мене нема. Цю штуку відкрити. Може, зараз, хвилинку, може, прутом сюди вставляється? Ні. Підпиляти? Ні. Шкребком точно ні. Тобто, з цією штукою не взаємодіється. З цими штуками не взаємодіється, бо це я вже зробив. Тут немає одної стрілки. На станції все, більше нічого немає. Тут з касою вже зробив, це зробив, це зробив. Зверху немає. З статуєю нічого на неї нікуди не тицяється. Ніде вона нічого не робить, статуя. Так, цим не тицяється, цим ніде не тицяється. Прутком ніде не тицяється. Може тобі квиток дати, та квиток точно їй не потрібен. Тут підпис є і є ось ця штука. Типу, я подумав, може тут щось намальоване має бути, через це шкребком може здерти можна. Не можна. Цим не можна. Прутком теж не можна. Не розумію. Цьому чоловіку потрібно дати газету.
Any news? Hands off. Any news?
На тобі по голові.
Any news?
Нічого не б'ється. Так, окей. Пилка.
Any news?
Не дається пилка. Шкребком по ньому шкребанути. Не шкребеться.
Hands off.
В кейсі. Щось має бути в кейсі. Але я не знаю, мені ні разу не дало ні одного числового пароля тут за всю гру зараз поки що. Чотиризначний пароль, це скільки це? 10 тисяч варіантів комбінацій. Я таке перебирати не буду, це нереально перебрати. Тобто, добре, ця стіна теж не грає. Ось цей предмет є. Тут щось, можливо... Ні. Ні, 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 ні. Можливо, пилкою підпиляти треба гайки. Гайки не підпилюються, ця штука не підпилюється. Тобто, щоб його відкрити, мені потрібен гайковий ключ. Я не бачу десь, щоб лежав гайковий ключ. Ця штука не працює, ця штука не працює. Добре, я перебираю варіанти, які не працюють. Мені треба шукати варіант, який спрацює. Я роблю неправильно. Дитина хоче цукерку. В матусі цукерки немає. Я нічого солодкого їй дати не можу.
I want candy. I want candy.
Вона предметів цих не бере.
I want candy.
Матуся просить подбати про дитину. Сюди потрібна монетка. Монетки немає. Монетка швидше за все в цього чувака в кишені. З цього боку преса. По ідеї, воно якось має відкритися. Воно не відкривається. В мене немає інструменту, яким можна його відкрити. Я зациклився. Типу, в мене нема. Нема того, з чим я можу взаємодіяти. Єдине, з чим можу взаємодіяти, це оця штука. Усмішка. Не розумію. Прям взагалі не розумію. Це як таке взагалі може бути? Я не розумію Rusty Lake. Взагалі не розумію Rusty Lake. Це що? Так, ну що ж, більше він мені точно нічого не видасть. Так, добре. Мабуть, треба перерва. Значить, я, можливо, вже трохи втомився і через це не бачу. Не знаю. Якось... Ну, я сумніваюся, що в мене щось тут заглючило. Це значить, десь якась є логічне вирішення. Воно мені моргає, що тут не вистачає елементу. Я розумію, що якби я оці п'ятнашки зіграв, якби я цю штуку склав би, то мені тут якісь предмети повипадали би. А так воно не складається. Добре, я собі, значить, візьму паузу і я трошки подумаю. Можливо, ви мені трошки якусь підказку дасте невеличку в коментарях. Невеличку, дуже великих мені пояснень не треба, бо я от щось застопорився, не знаю. Не розумію, як це вирішити. Що ж, а наразі дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно. Знаєте, пишіть, як вам ця гра, що ви думаєте про неї. Ну, як на мене, цікаво, дуже круто реалізовано. Я вже розумію, хто в нас головна героїня, дівчинка ось ця. Я здивований, що це її дочка. Вони, значить, всі з озером пов'язані, і вона через це так от в озеро і вертається. Дуже цікаво. Ну що ж. Наразі, дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд. Да, я вже подякував. Тому всім максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних видах. Бувайте! Не скучайте!